У футболі міжсезоння, якому завжди передують новорічні урочистості. Нинішнього сезону вони для українського футболу особливі. Федерації футболу національній виповнилось 20 років від заснування. Відзнакою Федерації футболу України, а це медаль за заслуги, відзначена група фахівців Буковини. Також були подяки і грамоти. Обласна федерація і грамотами, і подарунками відзначила найактивніших тренерів дитячо-юнацького і аматорського футболу, а також арбітрів.
Все, которые сегодня находятся здесь, это являются элитными, те, которые защищали или в футболе, или тренера, или инструктора, или инспектора. Поэтому я считаю, что действительно вот эти вот 20 лет, которые находятся, а 15 уже Федерации футбола, действительно, возглавляем Федерацию футбола Кобельчика, оно действительно является показательным. Я думаю, что все равно наша футбольная лига и футбольная федерация футбола стремится к тому, чтобы увеличить команды, увеличить, так сказать, улучшить судейство, улучшить положение в районах.
Осінню частину сезону завершила Чернівецька обласна дитячо-юнацька футбольна ліга. Дві вікові групи 97 і 99 роки народження.
Завдяки підтримки Чернівецького обласного спорткомітету, Чернівецької обласної федерації футболу, комітету арбітрів, діти грають прекрасний футбол, поповнюються команди. І я думаю, що в майбутньому будуть поповнитися команди майстрів Буковини. Готується база для того, щоб ці діти могли прогресувати. Якщо хтось не заіграє, то значить здоровий спосіб життя.